Вітаю вас, друзі! Хочу поділитися з вами духовними думками, наскільки важливо сьогодні нести Божу милість, любов і благословіння, тому що дьявол, він всячески ставить бани на ці теми в соцсетях, щоб люди не знали істини. Бо якщо люди будуть знати милість, любов і всі будуть спасені, тоді не буде війни, а дьяволу невигодно. Тому дьявол, він являється источником воїн, терора, насилля. Тому потрібно сьогодні нести Слово Боже, противостояти дьяволу і наступати на всі його козні, бути учнем Ісуса Христа, щоб нести гідно Його милість, любов на нашій землі, щоб був мир Божий і настояща Божа любов. Тому вибирай, ким ти будеш, учнем Христа или учнем сатани, нести Божу любов или терор. Вибираєш ти.